1942 року. Гітлер уже готує майбутнє для нової Європи. І Україна в цьому плані не держава, а колонія. Понад 50 мільйонів українців мали зникнути. Найродючіші землі відійдуть Німеччині. Українців перетворять на рабів. У плані Ост прямо написано: місцеве населення або депортувати, або ліквідувати. А Львів мав стати німецьким Лембергом, а Київ – вимираючим містом. Сталін морив голодом. Гітлер планував повне знищення. Хто виживе, мав бути батраком на своїй же землі. І це не вигадка. Це офіційний документ Третього рейху. А як ти думаєш, чим би закінчилось, якби нацисти перемогли? Підпишись, бо правда має голос.